Привіт! Сьогодні ми завершимо першу частину курсу біології – рослини, гриби та лишайники. На цій лекції ви коротенько повторите різноманітність рослин, а також гриби та лишайники. Почнемо із водоростей.
Згадайте, розрізняють зелені, діатомові, бурі та червоні водорості. Зелені водорості містять багато хлорофілу, який і надає їм зеленого кольору. Речовини запасаються у вигляді крохмалю. Зелені водорості можуть бути одноклітинними, багатоклітинними та колоніальними. Пригадайте одноклітинні хламідомонаду та хлорелу, багатоклітинні спірогіру, улотрикс та ульву, а також колоніальний вольвокс. Діатомові водорості. Усі мають мікроскопічні розміри. Діатомові водорості вкриті черепашкою з кремнезему. Вона складається із двох половинок. Ці водорості запасають речовини у вигляді крапель олії. До діатомових водоростей належать навікула та пінулярія. Бурі водорості запасають поживні речовини у вигляді ламінарину. Це виключно багатоклітинні організми. У багатьох бурих водоростей з'являються органи прикріплення. До бурих водоростей належать ламінарія, фукус, макроцистіс і саргасум. Ламінарія – це морська капуста, їстівна водорість. Червоні водорості запасають речовини у вигляді багрянкового крохмалю. Відповідно, друга назва червоних водоростей – багрянки. Багрянки здебільшого багатоклітинні організми. Вони мешкають у морях на глибині двісті — двісті п'ятдесят метрів. Спокійно жити на такій глибині їм дає можливість наявність специфічних пігментів – фікобілінів. У багрянкових водоростей відсутні джгутикові стадії, а клітинна стінка містить агар. До червоних водоростей належать порфіра, кораліна та філофора. Далі ми поговоримо про вищі спорові рослини – голонасінні і покритонасінні.
Далі ми поговоримо про вищі спорові рослини, а потім про голонасінні та покритонасінні. В усіх цих рослин спостерігається життєвий цикл зі зміною поколінь. На спорофіті розвиваються органи спороношення – спорангії. У спорангіях формуються, відповідно, спори. Отже, спорофіт розмножується спорами. Зі спору формується гаметофіт. Гаметофіт розмножується гаметами – це статеве покоління. В результаті злиття гамет формується зигота, з якої розвивається новий спорофіт. Кожен із розглянутих нами відділів підпорядковується даній схемі. Водночас життєві цикли вивчених відділів відрізняються тільки нюансами. Зокрема, запам'ятайте, що єдиний відділ, у життєвому циклі якого домінує гаметофіт, це мохоподібні. Тепер повторимо чотири відділи вищих спорових рослин. Перший відділ – мохоподібні. В цих організмів наявні органи прикріплення, примітивні, ризоїди, такі самі, як і у водоростей. А також з'являються перші тканини, зокрема покривні та основні. У життєвому циклі переважає гаметофіт, на якому напівпаразитує спорофіт. Спорофіт зазвичай має вигляд коробочки на ніжці. Зі сфагнових мохів утворюється торф. Пригадайте зозулин льон, маршанцію мінливу та сфагнум. Відділ плауноподібні – організми, в яких з'являються вегетативні органи, пагін і додаткові корені. У життєвому циклі спорофіт домінує над гаметофітом, а гаметофіт, тобто заросток, невеликий. Із плаунів утворилися поклади кам'яного вугілля. Вам потрібно запам'ятати лише кількох плаунів, зокрема плауна булавовидного, селагінелу та баранця звичайного. Відділ хвощеподібні – рослини із членистою будовою тіла. Тіло хвощів просякнуте кремнеземом, так само як панцир діатомових водоростей. Пригадайте, у хвоща польового навіть два типи пагонів – весняний спороносний і літній фотосинтезуючий. Спорофіт домінує над гаметофітом. Із хвощів утворилися поклади кам'яного вугілля. Відділ папоротеподібні – рослини, у яких наявне кореневище, а також великі листки вайї. З нижнього боку вайїв розташовані скупчення спорангіїв. Ці скупчення називаються соруси.
У життєвому циклі домінує спорофіт. Гаметофіт має вигляд невеликої серцеподібної пластинки. З папоротеподібних також утворилися поклади кам'яного вугілля. З папоротей вам необхідно запам'ятати щитника чоловічого та орляк.